Привіт, друже! Прочитаю тобі книжечку «Банда піратів. Таємничий острів». Дійові особи в цій книжечці. Томас Вогняний. Його прозвали так за руде волосся. Томасу 10 років, але на вигляд він видається старшим. Звичку носити шкіряний капелюх він успадкував від свого видатного дідуся, Великого Джона. Томас поводився як ватажок банди, намагаючись усіма командувати, але насправді трохи боязкий. Саме він керує галеоном «Чорний дракон». Він уміє читати мапу і користуватися компасом. Його улюбленою зброєю є рогатка. Місьє Муді. Цей папуга був колись супутником пірата, Великого Джона, дідуся Томаса, і Марі. В їхньому тріо він дуже допомагає, але іноді поводиться зневажливо, адже колись він належав справжньому піратові. Віллі Розумник. Це сусід Томаса і Марі, розумник і хитрун. Підсліпкуватий, як кажан, він завжди носить окуляри. Його книжки дуже корисні. Там йдеться про морські вузли, далекі острови піратів та інше. І Марі Безстрашна. Сестра Томаса, їй 8 років. Характер мужній, щоб не казали, залізний. Вона хоче довести всьому світу, що дівчата нічим не поступаються хлопцям. Не варто питатися, чому вона не носить гарні сукні. Найбільше вона любить одягатися, як пірат, і носити пов'язку на голові. Смілива, але занадто необачна, часто з головою поринає в гру, має дерев'яну шаблю, з якою добре вправляється. Глава перша. Віддати швартови. Скажи, Томасе, ти знаєш, що підзорна труба була винайдена голландцями? Запитав Віллі, не відриваючи очей від книжки. Томас навіть не почув запитання свого приятеля. Він дивився у свою трубу на океан, шукаючи на ньому кораблі. Марі підвелася, захопила із собою свою дерев'яну шаблю і присіла поруч із Віллі на прізвисько Віллі Розумник. Марі – молодша сестра Томаса, їй 8 років, а Томасу вже 10. Але він настільки високий, що здається набагато старшим.
Ти дізнаєшся про все із книжок? Спитала Марі у Віллі. Так, відповів Віллі, і саме тому я завжди беру їх із собою. Томас почепив свою підзорну трубу на пояс і спустився з капітанського містка. Потім скинув шкіряний капелюх. Він мав довге руде волосся і називав себе Томас Вогняний. Від самого ранку аж до полудня Томас, його сестра Марі та їхній сусід Віллі зазвичай бавилися у своїй хатинці. Вони збудували її самі. Хатинка ця розташована на столітньому дереві, і з неї чудово видно бухту піратів, а також увесь океан. У цей час неподалік завжди проходить Анрі, батько Томаса і Марі. Повертаючись із бухти до містечка, він працює теслею. Ось і зараз, ідучи, він гукнув до дітей. Діти, час уже обідати, ходімо зі мною. Три юних пірати залишили свою хатинку і рушили разом з Анрі. Біля струмка Томас і Марі попрощалися з Віллі, і кожен подався додому, до своїх батьків. Діти прибрали на столі, а їхній тато став готувати обід. Усе це відбувалося під наглядом великого Джона, це дід Томаса і Марі. Колись він був доблесний пірат. На його плечі сидів старий папуга на ім'я Месьє Муді. Діти, сказав Анрі, в мене до вас прохання. Моє долото стало зовсім непридатне для роботи. Тож вам треба з'їздити на острів Дрейка і купити нове. Ура! Вигукнули діти. Адже це означало, що вони вийдуть у море на своєму піратському галіоні. Утім, їхня радість була недовгою, бо втрутилася мама, яка завжди була дуже обережною. Я не люблю, коли ви виходите в море, адже це небезпечно. Але я чудовий капітан, відповів Томас. Я знаю, як читати мапи, і можу вести мій корабель так само, як тато. Крім того, завтра мені знадобиться нове долото, додав Анрі, адже я не зможу без нього працювати. Гадаю, ми можемо їм довіряти. Мама Томаса і Марі неохоче погодилася. Діти, звичайно, були раді, що все владналося. Візьміть із собою мсьє Муді, нехай буде поруч, озвався дід. Його поради бувають дуже цінними, особливо, якщо зібралися вийти у відкрите море.
Наступного дня, відразу після сніданку, який нашвидку проковтнули діти, Томас і Марі подалися до свого приятеля Віллі. Усі разом вони стали готуватися до експедиції. Томас, як справжній капітан, проклав на мапі маршрут їхньої майбутньої подорожі. Марі склала необхідне обладнання і деякі інші речі, <clears throat> не забувши про свою дерев'яну шаблю. Із свого боку Віллі вибрав кілька книжок, які могли бути корисні під час морської подорожі. Свого часу Анрі зробив для дітей галеон у мініатюрі, як на справжньому кораблі. Тут були трюм для зберігання обладнання, дуже велике вітрило і навіть капітанська каюта. Діти назвали його «Чорний дракон». Цього ранку, як завжди, місьє Муді видерся на самісінький вершечок щогли і задивився вдалину. «Підняти якір! Підняти грот!» – вигукнув Томас Вогняний. Він поводився як справжній ватажок, іноді аж занадто рішуче, і це дратувало його молодшу сестру. Тим часом чорний дракон, підхоплений вітром, помчав у бік острова Дрейка. Глава друга. Шторм. Під час подорожі місьє Муді раптово хрипко закричав, розправив крила і кілька разів крутнувся довкола щогли. Потім він кинувся униз, підлетів до Марі і всівся їй на плече. «Щось не так?» – стурбовано запитала дівчинка. «Крррр! Шторм! Шторм!» – крикнув папуга, дивлячись на Марі. «Ви чули, хлопці?» – вигукнула дівчинка. «Шторм наближається». Томас приставив долоню до лоба, ховаючись від сонця, і поглянув на обрій. Шторм? Він усе наплутав, цей папуга. Море спокійно, а небо синє. Де ж той шторм? Місьє Муді має рацію, озвався Віллі. Я бачу чорні хмари по лівому борту. Треба швидко спустити грот. За мить небо потемніло, і розпочався дощ. Віллі з Марі заходилися самотужки спускати грот. Тим часом Томас, звівши брови, спантеличено спостерігав за хмарами. Справді, погода швидко зіпсувалася. Морський бриз несподівано перетворився на сильний вітер. Його пориви розгойдували корабель, здіймаючи довкола бурхливі хвилі. «Ми перекинемося!» – вигукнув Томас. «Я ще ніколи не бачив таких хвиль». «Ні, не перекинемось!» – крикнула Марі. «Нам треба зберігати спокій».
Томас, тремтячи зі страху, кинувся до каюти капітана. Марі залишилась сама на палубі, бо Віллі так само спустився в каюту. Але він подався туди лише для того, щоб покласти книжки і сховати від дощу місьє Муді. За мить він знову вискочив назовні, приєднавшись до Марі. Разом вони вчепилися у штурвал, з яким ставало все важче вправлятися. Раптом прогримів грім, застрикотіла щогла, і страшний порив вітру струсонув корабель. «Обережно!» – вигукнула Марі. «Нас несе до берега. Ми більше не можемо керувати кораблем». Гнаний вітром чорний дракон швидко мчав до суші, сівши нарешті на мілину біля піщаного берега. Діти стрибнули в пісок і побігли ховатися під пальмами. Але дощ був такий рясний, що навіть лопаті гілки не ховали їх від холодних крапель, які збиралися у струмочки і стікали їм за комір. «Мені холодно, ми всі промокли», – простогнав Томас. «Сподіваюсь, що тато знайде нас до вечора. Я не хочу застрягнути тут навічно». За якийсь час вітер ущух, і чорні хмари тихо попливли по небу. «Дивіться, дощ скінчився, ми знову можемо рухатись далі», – вигукнув Томас і рушив до галеона, який застряг на мілині біля берега. «Тільки якщо нам удасться полагодити корабель», – озвався Віллі, наздоганяючи приятеля. Оглянувши судно, він спохмурнів. «Здається, ситуація набагато серйозніша, і нам бракує матеріалів для ремонту. Швидше за все, доведеться провести ніч на цьому острові, чекаючи, <laughs> поки з'явиться якийсь корабель, щоб нам допомогти. Наші батьки, мабуть, дуже хвилюються, що нас досі немає», – зітхнула Марі. «Дивіться, вже місяць з'явився поміж хмар». «Я розпалю багаття, щоб зігрітися», – сказав Віллі, протираючи скельця своїх окулярів. «Але як?» – здивувалась Марі. «Ми ж навіть не маємо чим нарубати дрова». Я читав у посібнику з виживання на безлюдному острові, що в трюмі кожного корабля обов'язково мають бути сухі полінця. Певен, що вони там знайдуться. Крім того, треба взяти ковдри, щоб опорядити наш табір.
Слідуючи вказівкам Віллі Розумника, діти влаштували невеликий курінь для ночівлі. Тим часом сонце давно вже зникло за пальмами, і мандрівники розпалили багаття, щоб зігрітися і не залишатися у темряві. Томас усівся поміж Марі і Віллі, тримаючи свою рогатку під рукою. Усі вони були знесилені, вимучившись під час неочікуваної корабельної аварії, тому швидко заснули. Глава 3. Корабельна аварія. Наступного ранку Марі прокинулась першою, протерла очі і знову пірнула під ковдру. «Украли наші припаси!» – вигукнула вона. Томас і Віллі миттю підскочили. «Ти маєш рацію, усі наші припаси зникли», – підтвердив Віллі, поправивши свої окуляри на носі. «Вони поцупили мою рогатку», – обурено вигукнув Томас. «І мою дерев'яну шаблю», – додала Марі, почервонівши від гніву. Віллі із посмішкою глянув на свої книжки, які він завжди тягав з собою. «Як добре я зробив, поклавши свої книжки під ковдру. У будь-якому разі вони нікому б не знадобилися на цьому острові», – з глузливою посмішкою сказав Томас. Марі була обурена, адже вона могла захистити всіх своєю дерев'яною шаблею. Натомість проспала все на світі. «Хлопці, давайте за мною», – гукнула Марі. «Ми починаємо шукати цих злодіїв». Томас здригнувся і зробив крок назад. Ти впевнена?» – промимрив він. «Адже це може бути небезпечно. Можливо, це страшні бандити. Тільки не кажи мені, що ти чогось боїшся, Томасе Вогняний», – виразно промовила Марі, підкреслюючи слово «вогняний». Віллі при цьому заходився від сміху. «Звичайно, не боюся», – відповів Томас, не перестаючи тремтіти. Віллі пильно вивчав сліди на піску. Він ніколи нікуди не вирушав, як слід не обміркувавши свої подальші дії. Судячи з усього, сказав хлопець, уважно вивчивши сліди, злодії подалися туди. Марі, яка була серед них найбезстрашнішою, рішуче рушила вперед. Вона захопила для захисту палку, яку знайшла на пляжі. Томас подався за нею. Слідом. Віллі, тримаючи під пахвою свої книжки, йшов останнім. Месьє Муді сидів у нього на плечі.
Дуже швидко мандрівники опинилися у дрімучому лісі. Дерева тут були високі, що затуляли сонячне світло, яке не доходило до землі. Марі з палицею продиралися крізь густі зарощі, намагаючись не подряпатися об колючки. Раптом Віллі гукнув своїх товаришів. «Мені здається, що за нами хтось стежить», – сказав він. Марі роззирнулася на всі боки і похитала головою. Томас мало не скрикнув із переляку, коли неподалік тріснула гілка. Якийсь час діти стояли не рухаючись і дивлячись у густі хащі. Але довкола нікого не було. «А мені здається, що ти помилився», – Віллі нарешті озвалася Марі. Дівчинка повернулася, щоб рушити далі, і раптом провалилася у глибоку яму. «Коли я дістанусь того, хто влаштував цю пастку, йому будуть непереливки», – вигукнула вона. Томас кинувся було до неї, простягнувши руку, щоб допомогти вилізти з ями. Аж раптом кокос улучив йому в голову. Другий кокос зачепив плече Віллі. Діти присіли навколішки, закривши руками місьє Муді. А місьє Муді затріпотів крилами і закричав: «Крррр! Напад! Напад!» Якийсь час не було чути нічого, крім шурхоту листя і лопотіння крил папуги. «На щастя, в мене є капелюх», – прошепотів Томас. «В іншому разі кокос набив би мені велику гулю». «Вони не зупинилися», – промовила з пастки Марі. «Не будемо чекати. Краще забираймося звідси». Спираючись на палицю, дівчинка вибралася з ями і приєдналась до своїх товаришів. Усі разом вони рушили далі, крізь лісові хащі. Обережний місьє Муді волів продовжити свій шлях у повітрі над верхівками дерев. Глава 4. Фантастична хатинка. Обережно просуваючись уперед, Марі підвела голову і несподівано побачила хатинку, яка ховалася в гілках столітнього дерева. Вона стриміла високо над землею, і до неї вели сходи, обкручуючи довкола стовбура. Сама хатинка була затиснута між гілками. Внизу весело дзюркотів невеличкий струмочок. «А ось і лігво розбійників! Уперед!» – вигукнула дівчина, вказуючи вгору своєю палицею.
Томас зупинив її, схопивши за рукав. «Але це дуже небезпечно», – нагадав хлопець. «Гадаю, не варто турбувати розбійників. Ти можеш зачекати тут», – озвалася його безстрашна сестра. «Приєднаєшся до нас, коли небезпека мине». «Я не боюся», – обережно вигукнув Томас. «Я не дозволю вам іти самим». Діти мовчки піднялися сходами. Двері хатинки були прочинені. Віллі і Марі, розуміюче, перезирнулися і рушили далі, незважаючи на знаки перестороги, які перелякано подавав Томас, <laughs> побоюючись крикнути. «Тут нікого немає. Ти можеш заходити, Томасе», – гукнула Марі до брата, який залишився зовні. Сама вона заходилася шукати свою дерев'яну шаблю. Віллі вражено роздивлявся довкола. В хатині було повно цікавих речей. Тут були дерев'яні й плетені з лози меблі, глиняний посуд для приготування їжі, затишне ліжко. Він ще більше здивувався, виявивши пристосування для набирання води із струмка внизу. Також від порога хатинки тягнувся канат до іншої споруди на тому боці струмка. «Ця хатинка просто неймовірна!» – вигукнув Віллі, показуючи свій посібник із виживання на безлюдному острові. «Тут усе як у цій книжці». Розхвилювавшись, він присів на лавку поблизу хатки. «Відпочивати зарано», – сказав Томас, стривожено озирнувшись на всі боки. «Розбійники можуть повернутися будь-якої миті». Марі приєдналася до них. Вона була розчарована, не знайшовши своєї шаблі. «Подивіться на малюнки в моїй книжці», – раптом вигукнув Віллі. «В цій хатині все майже так само, як у ній». Зненацька місьє Муді стривожено закричав: «Грррр! Ворог у полі зору! Ворог у полі зору!» Але коли діти кинулися сходами вниз, було вже занадто пізно. Широкоплечий чолов'яга з кудлатою бородою дивився на них. Він тримав у руці довгу шаблю. «Що ви там робите?» – вигукнув він. Тієї ж миті з листя вискочило з десяток дрібних мавп. Вони пронизливо верещали. Томас схопив за руку Марі і Віллі. Всі троє дуже злякалися. Чоловік пригладив свою бороду, звів догори густі брови і здивовано розреготався.
Перестаньте тремтіти, діти, я не настільки злий, щоб заподіяти вам шкоду, вигукнув він. І мої мавпи так само. Що ви тут шукаєте? Ми шукаємо того, хто нас обікрав, озвалася Марі, оговтавшись від несподіванки. Як ви вже бачили, я маю все, що мені потрібно. Мені не треба чужого, відповів старий. До речі, мене звуть Робінзон, а це мої друзі-мавпи. Томас із несподіванки подивився на мавп. Ті простягли йому кокос. А мене звати Марі, відповіла дівчинка. А це мій приятель Віллі і мій старший брат Томас. У будь-якому разі я не бачу, що ми читаємо одні й ті самі книжки, раптом вигукнув Віллі, показуючи свій посібник із виживання. Усе, що я тут побачив, зроблено за наведеними у ньому схемами. Робінзон глянув на книжку і засміявся. Малий, сказав він, це ж я написав цей посібник. Хлопчик здивовано подивився на обкладинку і прочитав ім'я автора книжки – Робінзон. Глава 5. Робінзон. Але що ви робите самі на цьому безлюдному острові? Запитав Віллі. Наш корабель розбився неподалік понад 30 років тому, пояснив старий. Ми поверталися з південних островів з вантажем какао на борту і потрапили у шторм. Я впав у воду. Мені вдалося дістатися цього острова вплаву. Тут я побудував собі хатинку і навчився виживати. Потім я виявив, що довколишні острови заселені. До речі, я буваю там кілька разів на рік. Але чому ви не переїдете тому? Чому не хочете оселитися там? Ви б не були таким самотнім, вигукнула Марі. Тільки не це, обізвався Робінзон, простягаючи руки до мавп. Крім того, з ними мені зовсім не страшно і не самотньо. Це найкращі сусіди у світі. Але якщо цей острів безлюдний, нагадав Томас, то хто міг украсти наші речі? Крррр, злодії, злодії, закричав місьє Муді у них над головами. Робінзон глянув на зграю мавп, які оточили гостей. Його погляд зупинився на одній з них, невеликій і прудкій.
Скажи-но, Лютий, раптом спитав він, ти часом не брав їхні речі? Мавпочка обхопила лапками голову. Наш Лютий справжній шахрай, сказав Робінзон. Я знаю, де ми знайдемо ваші речі. Старий зробив дітям знак слідувати за ним у задній куточок хатини. Там був вузький підвісний місток, що вів до іншої хатинки. Це були мавпячі оселі. Кожна з них мала свій невеликий номер. Усі речі знайшли в кімнаті Лютого. Чому ви назвали його Лютим? Запитав Віллі, який завжди всім цікавився. Тому що мавп усього 12, весело обізвався Робінзон, як 12 місяців року. Робінзон запропонував дітям ще трохи погостити у нього, але їм треба було повертатися додому. Пане Робінзон, озвалася Марі, коли вам треба потрапити на сусідній острів, ви пливете туди на човні? Ні, не на човні, відповів старий. Раз на 2 місяці тут робить зупинку корабель. Саме на ньому я дістаюсь сусіднього острова. Почувши ці слова, Томас запанікував. Але, я хочу додому вже зараз, вигукнув він. А як ви самі дісталися острова? Запитав Робінзон. У вас же повинен бути корабель? Так, у нас був галеон, відповів Віллі, поправивши окуляри. Але штурвал на ньому не працює. Ми не знаємо, як його полагодити. Почувши це, Робінзон клацнув пальцями, підкликаючи до себе мавп. Друзі, сказав він, ми полагодимо ваш галеон. То де ви сіли на мілину? Усі троє одночасно тицнули пальцями у протилежні боки. Нумо, попросимо місьє Муді, щоб підказав, запропонував Віллі. Старий попуга злетів над деревами. Галеон, галеон! Невдовзі закричав він. Це забере лише кілька хвилин, сказав Робінзон, оглянувши чорного дракона. Невдовзі діти залишили острів і рушили додому, подякувавши своєму новому другу та його мавпам. Батьки були дуже раді їхньому поверненню, адже вони перехвилювалися. Коли всі заспокоїлись, Томас Вогняний, відважний капітан корабля, розповів про їхні пригоди.
Спочатку була страшна буря, потім ми сіли на мілину біля острова. Там було дуже небезпечно. На нас напали дикі мавпи. А потім я за допомогою старого моряка відремонтував наш корабель. Марі й Віллі переглянулися, посміхнулись. Томас, як завжди, перебільшував. Навіть месьє Муді не вірив своїм вухам. Але що ж був це за старий моряк? Запитав Анрі. Віллі поліз у свою торбу і витяг посібник із виживання. Він розкрив його і показав присвяту моїм любим друзям, шукаючим пригод. Робінзон.